Біфрен – спокій за ясної голови.
Жан Гріцфельдт – революціонер української моди. Подіумами для його показів ставали залізничний вокзал, закинутий автобусний парк, льодова арена. А у березні 22-го він шокував берлінську публіку звуками сирен. Закривавлені моделі та слова на одязі, що набули сакральних значень для кожного українця. Це воля, сміливість та мир.
Там люди прям плакали в залі і кажуть, що ніхто не хотів розходитись.
Дизайнер мав представляти іншу колекцію. Війна внесла корективи. І замість високої моди Жан показав українські реалії. Нову колекцію готував буквально за 5 днів, ще й дистанційно, бо відчував, що вдома буде кориснішим.
Була, звісно, можливість поїхати, але я її відхилив. Кожного дня було по 3-4 інтерв'ю. Я коли давав інтерв'ю, то прям ракети за моїми вікнами летіли.
Зізнається, 24 лютого його світ перевернувся, адже до останнього не вірив, що війна можлива. Того ж дня дизайнер переїхав до мами, аби підтримувати її морально. Вона, хоч вже на пенсії, продовжує працювати дитячим стоматологом.
У вас не було страху лишатися у Києві?
Звісно, ми з мамою дуже багато розмовляли, і мама казала, може, треба виїжджати, але вона в мене ще лікар, і вона також працювала майже завжди. Я їй пишаюся. Вона дуже сильна в мене жінка. Вона виховала двох хлопців.
Дитинство Жана Гріцфельдта загартувало в прямому сенсі, адже хлопець, хоч і народився в Києві, перші 10 років життя провів у Сибіру. Звідти родом його батько, росіянин з німецьким корінням.
Один з сюжетів, який я пам'ятаю, ми доходили до школи, і в тебе змерзались вії, ти не міг розплющити очі, і треба, щоб їх розплющити, треба було ось так розморозити.
Коли шлюб розпався, мама повернулася на батьківщину з двома синами. Доводилось працювати на кількох роботах, аби хлопців забезпечити.
Ми її фактично не бачили, тому що вона хотіла найкращого для своїх дітей. Я мріяв піти знову-таки на бальні танці, але це був такий дуже індустрія така, яка потребувала дуже багато грошей на черевики, на костюми. У нас просто не було фізично на це грошей, тому я так нікуди і не пішов.
Ще тоді Жан усвідомив, заради втілення мрій доведеться закачати рукава, і до великих подіумів йшов крізь терна.
Я обрав цю професію, це так круто, так було тяжко, і мене завжди критикували, мене завжди гнобили, мені завжди казали, що я роблю щось не так.
У 2012-му Жан Гріцфельдт представив свою першу колекцію, а вже за кілька років про його перформанси заговорили всі українські модники. Покази на льоду, летовищі, закинутій автобусній базі та на пероні залізничного вокзалу. Такого Київ ще не бачив.
Не оминав дизайнер і тижні моди у Москві, а у 2019 році взяв участь у фешн-параді на День міста, головною темою якого була «Дружба народів». За це ім'я дизайнера потрапило до бази «Миротворець», і у Ukrainian Fashion Week засудили цей вчинок.
Чи шкодуєте ви, що ви поїхали тоді до Росії саме з такою повісткою про якусь дружбу народів, якої вже на той час не було давно?
Я вбачав певну місію, коли я приїжджав, розповідати людям про те, що відбувається насправді. Ось цей івент Дружби народів, який був, мене запросив мій найкращий друг, і він казав, що ось буде можливість розказати про Україну.
Я бачила, що ви тоді давали коментар російським ЗМІ. Чи говорили, можливо, ви їм щось про Крим, про Донбас?
Завжди, завжди казав, всі ті друзі, які тоді долучились до показу, вони зараз всі виїхали з країни, і вони дуже підтримують Україну.
Окрім показів, Жан відвідував у Росії рідних по батьковій лінії, та тепер не скоро з ними побачиться, хоч вони і не підтримують політику своєї країни.
Вони написали, як ми тут, чи може щось потрібно. І знаєте, ми тут сиділи і ридали, тому що все одно дуже багато людей себе почуває там в заложниках.
Ваш батько вам телефонував після 24 лютого?
Ні, не телефонував, ми не спілкуємось, ми не в контакті з ним.
Зараз за яких умов для вас можлива поїздка у Росію?
Неможливо. Неможливо.
Нині модельєр багато часу проводить у Європі, готує масштабні проєкти. Тиждень моди у Фінляндії обрав Жана дизайнером року.
Для нас це можливість зараз охопити велику аудиторію і країни, які б ще одного разу змогли подумати про нас, про Україну, про те, як вони можуть допомогти і як ми можемо використати наше мистецтво для того, щоб направити увагу в правильне русло.
Попри увагу за кордоном, дизайнер мріє знову вражати українську публіку і вірить, така можливість скоро з'явиться.
Ви своє майбутнє бачите в Україні чи все ж таки ви б хотіли мігрувати?
Це мій дім, там живуть мої рідні люди. В мене дуже багато планів, що ще зробити можна буде, коли можна буде. Все, чого ми зараз всі хочемо, це миру, це перемоги.